Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава. Ну що ж, дорогі мої друзі, родичі, сородичі, вітаю вас усіх з нашим веселим таким весняним святом Лелі Прекрасної. Лельник Ладовиці, Красна гірка. Це веселе, веселі часи. Веселі часи, ми бачимо, як усе розквітає. Ото зараз вишеньки цвітуть, о, черешенька цвіте, яблуньки. Яблуньки ще ні. Яблуньки ще ні, грушки. І так само квітнуть наші душі. Розквітають після зимових тих часів, холоду, темряві. Розквітають. Розквітають наші душеньки. Тобто йде перемикання. Перемикання на інші вібрації, на інші енергії. Ми бачимо, що оце сонячне коло річне, воно, власне, має свої періоди. І ото, як починається весна, так само, як, як в дзеркалі, як починається осінь, то ми маємо <clears throat> жіночі свята. Отже, Лельник, ладовиці. Оце починається весна, починається з жіночих свят, Лади й Лелі, так? І оце сама Лада Богородиця, матінка наша небесна, вона проявляє свою силу, силу переродження, силу народження, силу відродження. І далі вона проявляється в своїй доньці Лелі Прекрасній. Леля. Саме слово Леля і похідні від тих слів, так, лелеяти, е, лілія і, і усе решта Леля. Ну і чоловічий відповідник Лель, полель. Так. Це, власне, такі енергії ніжності. Енергії ніжності, краси, краси, милоти, милування. Ось. Тобто, коли ви проходите по святу в Любомудріє і відбувається активація, активація потоків любови, <clears throat> себто Лада, Леля, Купава, і ото в числі тих потоків любови, то ви відчуваєте і потік енергії Лелі. І ото воно відчувається в серці, серце так, так, так розкривається і прям так, таке щемить милотою. О.
Ми, милота. Е, в українській мові воно е, ото якось е, трошки так втратилося. Е, от, милість, милосердя, воно так ніби, ну, ну якось так обрізано відчувається значення цих слів. Це, власне, від, від, від ото милота. От, ну як інакше сказати? Ну, це щось трошки в українській мові то трошки втратилося то слово. І ви тут тоді відчуваєте ту енергію Лелі, відчуваєте, ви її і так відчуваєте, і без посвяти. Но після посвяти ви її відчуваєте, ну, в рази, на порядок вище, на порядок сильніше. І ту енергію, відповідно, можна взаємодіяти, зцілювати, в першу чергу серце зцілювати, душу зцілювати, бо то, власне, така енергія дуже-дуже така ніжна, ну, нектар прям такий, такий з серця нектар. І ото ту енергію дуже-дуже добре зцілювати, в першу чергу, серце, душу, сердечні такі якісь травми, рани і так далі. Ось. І коли ми говоримо Леля, то ми говоримо любов, кохання, однак це не зовсім так, тому що Леля це е, ну, те, що ми називаємо нині платонічним коханням, платонічною любов'ю. Себто така емоційна, душевна, не тілесна, не тілесна, сердечна любов. Ось. І, а натомість Ярило, Ярило, це вже натомість, це вже, це вже, це вже, це, це вже тілесне. Коли ми говоримо, там, наприклад, як то в, в, в вірші «Глухарі на току яряться», то яряться, то, то власне, кохаються. Ну, тут от, як поляки кажуть, рухаються, <laughs> рухаються, ось, е, кохаються, граються, яряться. Ось. Тобто Ярило це, це вже, власне, це вже тілесне. І жіночий відповідник Ярило, Ярилиця. Після посвяти в Любомудріє ви також відчуваєте, починаєте ту енергію відчувати. Це, це така потік, вогняний потік. І коли призиваєте Ярилу чи Ярилицю, то відбувається активація в тілі симпатичної нервової системи. Тобто є центральна нервова система, головний мозок, от, і є периферійна нервова система, спинний мозок, ну і там нервові центри. І, відповідно, ця е, периферійна нервова система е, є вегетативна нервова система. Тобто вегетативна це, е, це як рослинна, е, ну, якщо так дослівно перекласти з латини, так. Тобто ті функції, які, які ми не контролюємо головним мозком, не контролюємо е, розумом, е, хоча нібито не контролюємо. Е, Бо якщо е, Якщо тварини можуть контролювати, наприклад, вовки. Вовк, він якщо їсть, для себе їсть, сам їсть м'ясо, то в нього там певна кислота, рівень кислотності в шлунку високий. Високий. А якщо він хоче принести кусок м'яса, чи то хворій якійсь тварині в своїй зграї, чи то, наприклад, там вовчиця біля вовченят тільки народила, так, чи то поранена якась тварина, так, то він бере шмат м'яса, його заковтує і свідомо, силою волі знижує рівень кислотності в своєму шлунку. І коли він приходить з ригою, відригує той кусок м'яса тому, кого, кого він приніс, то, відповідно, то воно просто в слизі, і все, і то, то свіже м'ясо, воно, воно ж не, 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 не чіпане кислотою, не чіпане ферментами. Ось, просто кусень м'яса. <clears throat> Ось. То якщо вовк може, то і людина може. Просто е, ми ті функції, ну, не то що втратили, вони в нас е, вимкнуті через обмеження ментальності, через обмеження розумові. Тобто багато чого ми рахуємо, нам нав'язали таку думку, що це неможливо. І ми дійсно думаємо, що це неможливо, і воно там чик, як, як вимкнуто нібито, заблоковано. Однак, коли ми починаємо займатися своїм тілом, <clears throat> починаємо практикувати певні практики, так, ну, наприклад, йогу, то ми е, вчимося контролювати своє тіло. І ми відчуваємо, що ми більше і більше його контролюємо. Ось. Через сили богів ми можемо і більше керувати власним тілом. Так, власне, коли ми призиваємо потік Ярила, Ярилиці, то включається симпатична нервова система. Ну, хто лікар, то, то взагалі це буде дуже зрозуміло. І, і це тоді, хто, хто лікар, то розуміє, наскільки це вражаюче. Тобто це через молитву, через звернення до богів, через слави, включенням потоків богів, ми керуємо гормональною нашою системою, гормонами і керуємо вегетативною нашою системою. Включаємо, Ярило, Ярилиця включає симпатичну нервову систему, тобто ті органи і системи, які в активності, ну, грубо кажучи, в бою потрібні, ну, або в коханні. А Любава і Любав – це, власне, дуже близько по вібрації до Лелі, це ніжність. Однак, якщо Леля – це сердечна ніжність, емоційна, душевна ніжність, то Любава, Любав – це вже тілесна ніжність.
Тілесна ніжність і любава любов, вони активізують, включають навпаки парасимпатичну систему. Себто ту систему, яка нам потрібна для відпочинку, для розслаблення, для зцілення. Тобто, щоб людина зцілилася, виздоровіла, то в першу чергу треба, щоб вона переключилася на парасимпатичну нервову систему. І вже от в тому режимі парасимпатичної нервової системи, в розслабленні, в видоху, оце жіноче дихання животом, коли живіт дихає, а не, а не грудна клітка, груди. О, тоді парасимпатична нервова система. Оце. От. І це, власне, в першу чергу, е, ну, а для жінок це, це, це один з таких ключових станів, жіночих станів. Дихання животом, розслаблення, оце парасимпатична нервова система. От. Це вражаюче. Леля, милування, умілення російською мовою. От, у, умілення, оце, оце то, то, то слово, що ми втратили. Умілення. Милуватися. Ми кажемо милуватися, але милуватися це ніби ми сприймаємо, що це зовнішнє. Ми дивимося, милуємося якоюсь картиною чи там природнім пейзажем там, і так далі. А, а милуватися це, власне, от серцем. Це, оце умілення, це ота енергія Лелі. Ум Лелі. Умілення. Це розум любов. Оце той, той розум, розум Лелі. Леля. Говориться, що немає живота без любови. Е, живота, то сучасною мовою це означає життя. Немає живота без любови. Немає жони без мужа, а, а мужа без жони. Говориться в прославлянні Лелі. Бо ото тілесне то потім, а усе починається з душі, з серця, з Лелі. І ото приходить, власне, ота закоханість, замилованість спочатку приходить. Ми замиловуємося кимось, чимось, так, а тоді вже приходить, власне, воно розгортається в щось більше. Або не розгортається. Одне з двох. Тобто, коли ми говоримо про взаємини, про стосунки, то нині люди, як сліпі кошенята, будують, як то, та не будують, воно саме якось там, якось там нібито вибудується. А, а як воно саме вибудується, треба мати клепку, треба мати розуміння, як воно може вибудуватися чи не може вибудуватися. І ото, ото, ото розповідаю докладно це в своїй другій книжці «Любомудріє. Відкриття смарагдових врат». Тож, відповідно, оце у ті весняні дні, оце треба над тим задумуватися, Бо це Леля. Це Леля. І от в тих енергіях Лелі, так, з тим треба жити. Бо то, я кажу так, хто пізнав любов, то той не питається, який сенс життя. Любов – це є сенс життя, це є ціль життя і це є основа життя. Тож, якщо ото в любові живемо, то і щастя маємо. І все тоді складається, все ладно тоді, все в ладу. Тож ото має бути на першому місці, ото має бути активне серце, активна леля. Ну, чи в чоловіків лель по лель. Ото над тим думайте і це пізнавайте. Пізнавайте, розкривайте для себе любомудріє, пізнавайте, розкривайте для себе сили любови, ну а потім вже сили кохання. І в коханні, в задоволенні, в насолоді, в насолоді кохання, то, відповідно, ростемо, підіймаємося. Та сила задоволення піднімає нас, як хвиля, піднімає вище, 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 вище. Чим більше задоволення в коханні, не в сексі, секс – це прямо протилежне, перевернуте. А от кохання – це тілесна любов, тілесне задоволення, інтимна близькість, однак там зовсім інакше працюють сили, енергії і тіла, і душі. Оце пізнавайте, це розкривайте для себе, живіть в любові і коханні. Кохаймося, бо ми того варті. О. Ну і ось, тож празднуємо Лельник, Красну гірку. Оце е, Рахманський Великдень завершився. І тепер маємо Лельник, Красну гірку. І та Красна гірка веде нас до зелених свят. До, власне, е, ото починається Живин день, перше травня вже Живин день, <coughs> свято Живи, і йдуть зелені свята, які ведуть нас до Купайла. Через правні діди, через Троянів день і до Купайла. Ось. Тож, радіємо, радіємо, радіємо і в радості діємо. О. Наповнюємося любов'ю, відкриваємо серця свої, жиємо в любові. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. Леля, матінка, прийди, благодаттю своєю осіни.
Народ наш пробуди. Разом з Ладою, матінкою, Сварогом батьком Перуном, воїнів наших, захисників, захисниць України захистіть, силами своїми благословіть. Світом Перуновим огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми осініть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, аби палав ладовик святий вогнем любови в кожній чарі їхній. Хай буде так. Слава рідним богам, слава Лелі матінці, слава Ярилу, слава.